Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні вирішив з вас почати. Дивіться, як вбирають двірники біля дому гілки, листя. Сьогодні вже вівторок, двадцять четверте вересня двадцять четвертого року. Йду на роботу, все як завжди. Але ні, не все як завжди. У мене сьогодні останній робочий день на цьому тижні. У багатьох вівторок це, ну, початок тижня ще. Сьогодні і ще три дні робочі. А у мене ні. У середу відпустка починається. Ну, на три дні. Білет, квиток вже є. І я сьогодні об одинадцятій вирушаю з Харкова за дівчатками. І відразу як пройшла ніч у Харкові. Погано. Хтось біжить, чи спортом, чи тікає. Ну, тривоги то вже зрозуміло, вони завжди. Я навіть прокинувся сьогодні, ну, щось начало першого вночі, закрив вікно, воно на квартирку було відкрито. Але все рівно щось о три тридцять вісім як бабахнуло громко, навіть через закрите вікно чути, що це не просто дверцятами грюкнули. Це вибух був, на жаль. Ой, а люди вон воду несуть. Життя продовжується, як я кажу, незважаючи ні на що. Ладно, будемо сподіватися, що так воно і буде. Всім гарного дня, тихого, мирного, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.